У нас соуси не дуже популярні, ну, на, саме в нашій національній кухні. І я вирішила, що треба щось з цим робити. <laughs> І я подумала, напевно, калина, вона мала би бути найкраща. І насправді калина добре підходить до м'яса. З трав я додавала базилік, м'яту. М'ята теж така досить українська рослина. Ну і різні спеції. Інколи можна навіть секретні інгредієнти, такі як там трішки коньяку додати. А от пік денно-обліпиховий, дуже його люблю, він до курки пасує. Так само його можна додавати і до сиру. І от коли я хочу щось особливе таке, то от, власне, я його завжди беру. Це прекрасне поєднання, а якщо туди ще додати родзинки, то цей соус справді виходить з родзинками в прямому і переносному значенні. Мій тепер вже чоловік зробив фото, де я е, біля цих десятків баночок от сижу така втомлена. Е, і я виставила в Фейсбук. Е, підписала, що готувала такі малі. Е, і люди почали, ті, що в мене в друзях, писати: о, можна баночку, можна баночку, я би хотіла придбати. Смачно.